Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Рахунок на табло зовсім інший, ніж у попередній грі.
The result on the scoreboard is completely different from the previous game.
Які зміни ви зробили на цей матч та чи всі вони спрацювали?
What change did you make for this match and did they all work?
I understand, yes.
Різниця у попередній грі з цією полягає у тому, що ми мали інший склад на цей матч, і ми пробували агресивно захищатись і агресивно атакувати.
Za razliku od prvog meča, mi smo bili mnogo agresivniji, išli smo jače u meč, više smo fokusirali na odbranu nego išli U prvom meču nam je reprezentacija Ukrajine dala u razmaku 70 sekundi tri gola i to nas je.
У попередньому матчі Україна забила нам три швидкі м'ячі, і тоді у нас не було часу, щоб відновити перевагу.
When you were preparing for the match, what were the main components of the Ukrainian game that you identified for yourself?
Коли ви готувалися до цього матчу, які компоненти гри української команди ви визначали та чи вдалося вам їх нейтралізувати?
Did you manage to neutralize them completely?
Ми розуміли, що Україна дуже сильна команда, і вони є справжніми солдатами на майданчику.
Mi smo se pripremali za ovaj meč gde smo bili?
Знали, що у українців дуже хороші стандарти, і ми готувалися протидіяти їм.
Pripremali smo se za ovaj meč, a za reprezentaciju Ukrajine znali smo da nam najveća pretnja da nam iz prekida zato što je pretila iz prekida i na kraju smo tako i primili gol u ovom meču.
Але нам все ж вдалося скористатися одним із таких розіграшів.
Ne može predati.
Unlike the last game, you scored first today.
На відміну від минулої гри, у цій ви забили першими.
How did this affect your game?
Як це вплинуло на вашу подальшу гру?
Kako sam zadovoljan svojom utakmicom, jel? Pa ja sam zadovoljan svojom utakmicom jer sam primio jedan gol, u fudbalu je to po meni dobro obavljen zadatak, ali opet i nisam zadovoljan jer smo želeli pobedu.
Насправді ми дуже хотіли виграти цю гру. Я дуже задоволений своєю грою і хочу привітати українську та сербську команди за хорошу гру в обороні. Українці забили один м'яч. Минулої гри в них було більше простору, тому було 6.
Actually, we really want to
Which team is most difficult for you, Belgium, Poland and Ukraine?
Яка команда була для вас найважчою за ці матчі?
Ko je najjači, ja? Ko je najteži?
Ko je tebi dakle?
Pa Ukrajina, ubedljivo.
Україна. Так, Україна була найважчою.
Najteže.
Yes, it's Ukraine
Okay.
Ukraine is best team in group.
is the most.
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.